У самому серці Техасу, за кілька кроків на південь від Вейко, розташоване містечко Робінсон. Це таке місце, де коріння глибоке, де сусіди знають одне одного по імені, а тихий ритм життя заспокоює. Це спільнота, побудована на сім'ї, вірі та простій обіцянці мирного передміського життя. Але вранці 9 листопада 2005 року цей спокій було безповоротно розірвано. Один єдиний відчайдушний телефонний дзвінок на 111 прорізав ранкову тишу, і голос у трубі виявив дивну тривожну суміш паніки та самовладання. Жінка повідомила про жахливу сцену у власному будинку. Слова зливалися в безглузду тяганину, але жах у її тоні був безпомилковим. Щось пішло жахливо, неймовірно не так на тихій житловій вулиці, за дверима, які виглядали так само, як і всі інші. Цей один дзвінок збирається здерти шар за шаром, здавалося б, ідеального життя, викриваючи історію кохання, амбіцій, тліючої образи та остаточного жорстокого акту зради. Це трагічна історія Дарлін і Кіта Джентрі, ідеальної пари, чия американська мрія перетворилася на дійсний кошмар, який назавжди залишив